Ми вже це анонсували неодноразово, про це говорили вчора і вже сьогодні, і вже зараз до нашої студії завітала насправді унікальна людина, людина, яка боронить і боронила нашу країну. Це Олександр Чуб, кіборг. Назвемо вас так. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Як та.
Відразу, так. <laughs>
Кажи вже, і то саме питання буде зараз.
У нас з Тарасом відразу одне в голові. Ну, цікаво, просто це термін кіборг. Що між собою хлопці? Як ви погоджуєтесь з таким терміном? Чи до вподоби вам взагалі таке поняття кіборг?
Народ придумав, народу подобається. Ну, хлопців не було вибору, вже і шевронів їм волонтери надрукували, і все ж.
Таке серйозна назва взагалі.
Трошки про історію свою, та? Як так трапилося, що в то пекло довелося поїхати.
Ну як, зголосився і поїхав.
Тобто ви були добровольцем.
Я доброволець.
Самі ви з Ніжина, так?
Так.
Але чому так вийшло, що саме Донецький аеропорт?
Ну, я приєднався, довго їздив по добровольчим батальйонам, Нацгвардія, Айдар, там, не міг себе знайти. Потім приєднався до добровольчого українського корпусу «Правий сектор», 5-й окремий батальйон. Потренувався з ними, поїхав в Пісках трішки. І коли пішов, ну, у нас виключно добровольці, і насправді поїхати туди – це честь, це, ну, заслуга. Тобто, якщо ти нормально себе проявляєш, тобі пропонують. Якщо погодився, їдеш. Ну, я погодився.
Ну, ми знаємо,
Що означає, перепрошую, що означає попробував себе по різних батальйонах? Тобто в різних батальйонах що різнить ті батальйони взагалі? Чим вони різні?
Ну, є батальйони МВС, там деякі, да, які на блокпостах стоять, просто несуть наряди. По великому рахунку, обстріли і так далі. А є батальйони, які більше частіше приймають участь в бойових діях.
чи багато серед тих людей, яких ви бачили, є свідомих людей, тому що читала десь ваші думки в інтернеті про те, що є люди, які не дуже хотіли навчатися, не зовсім всі вміють тримати зброю, не зовсім мають бажання. Деякі.
Ну, то був досвід мій ще літній, тому, можливо, навчились.
Вже, можливо, щось змінилося.
Та, ну, є просто свідомі люди, які йдуть, але не хочуть вчитися. Є люди, які йдуть туди, незрозуміло взагалі для чого. Ну, в більшості зараз вже проявляється, наприклад, у нас на тренувальній базі дуже добре зараз навчають молодих хлопців, які приходять, щоб не було такого, як не допустити помилок на ранніх етапах.
Сашко, 5 жовтня ви отримали поранення, так? І як трапилось так, що ви потрапили до Львова зараз?
Приїхав до своєї дівчини.
Ага. І ви тут зараз на лікуванні, чи ви...
Та ні, просто в мене як?
Розкажіть нам про свою дівчину,
Вільний режим.
О, починається зараз любовна історія.
Ні, особисто не те, що навіть любовна історія, просто як вона це все переживає, тому що відпустити свою кохану людину, ну, це важко уявити собі, що вона відчуває.
А вона не знала.
А ви так вирішили її нерви трішки <laughs> порухати.
То я ж кажу, вона не знала.
Взагалі, тобто дівчина була тут у Львові, а ти ж в себе, то так завжди було.
Ну так.
Та як ви познайомились?
Ну,
То я вже в любовну історію поліз. Та як так трапилося? Ви десь вчилися, навчалися?
та ні, разом були на екскурсії.
Ага.
Ще цікаво, напевно, ваша думка щодо того, такої трагічної історії все-таки Донецького аеропорту. На вашу думку, чи можна було би щось змінити?
Ну, чесно, я не дуже орієнтуюсь в тій ситуації, бо мене там не було. Я не можу. З того, що я чув, бачив, читав, слава хлопцям, які загинули, слава тим, що вижили. Ну, але елементарно, якщо прикидати по відсоткам, то все ж таки в нас це трагічне закінчення, але в процесі було стримування досить достойне.
Так.
А так, ну, російсько-сепаратистської армії,
Як взагалі очікування та навіть не очікування, так от погляд на те, що відбувається зараз, коли ми переможемо? Питання.
<laughs> як тільки народ захоче.
Тобто то питання в тому, що зараз народ далі залишається пасивним?
Ну, а що ні?
Що означає народ захоче? То треба, щоб оголошували в країні воєнний стан і всі разом гуртом взяли та й вигнали.
Я не політик, вибачаюсь, щоб так прям і не стратег.
Ну, але все ж таки,
Ні, то просто, власне, цікава твоя думка, тому що ти був там і ти знаєш, що нам бракує, знаєш.
Ну, бракує, як завжди, організації, командування, всі про це кричать, всі про це трублять, але ніхто нічого не робить.
Поговоримо саме про фільм «Добровольці Божої чоти», тому що презентація 7 лютого відбудеться у кінопалаці Коперника. Як все-таки так сталося, що ви туди потрапили на оці зйомки? Розкажіть нам про цей процес.
Ну, 3 жовтня, точніше 2 вночі ми заїхали в аеропорт. Почався масований 3 зранку наступ російської армії. Хотіли, видно, на день народження Путіну аеропорт подарувати. Ну, перший день ми відбивалися, і на другий день приїхав Леонід Кантер, та режисер цього фільму з камерою, і вже потім 4 дні бігав з нами уже.
Цей режисер. Мені, до речі, так здається, чи ви якось його обороняли, охороняли, чи він був, там, не знаю, в бронежилеті, щоб нічого з ним не трапилось.
Да, це феноменальна людина, тому що якби він був в бронежилеті, був в касці, звичайно, але, наприклад, між старим новим терміналом, там 200-300 метрів перебіжка, він в день бігав раза 4 туди-назад. <laughs> Тобто, коли тільки вночі можна там було перебіжками тихенько між руїнами і між попаленими танками пробігати, він тут, та я віднесу туди, фу, побіг, <laughs> да, я зараз прийду.
Знімав з камерою, так?
Це було, ну, це надзвичайна особистість, насправді дуже цікавий хлопака, мій друг, з ним давно знаємось.
чи будете ви на прем'єрі фільму?
Буду.
Доки ще будете у Львові?
Ну, до прем'єри там пару днів.
Подивитись прем'єру.
А вже той фільм дивився чи ні?
Ну, в Києві на прем'єрі.
Як враження?
Вже і як взагалі та...
Так.
Ну, було дуже, ну, фільм зроблений дуже якісно, майстерно, бо перший його фільм, якщо чули «Війна за свій рахунок», про Нацгвардію, там він дещо мало матеріалу, йому там забороняли знімати, на нього там дуже сильно були проблеми, по великому рахунку ми всі і пішли з Нацгвардії через те, що він, ну, хотів знімати, хотів дарувати, всі починали кричати, що це ФСБшник, який знімає, ну там такі сміхи були.
Що здивувало? Очевидно, що. Угу.
Ну, а як результат потім всі прийшли і сказали: ой, який гарний фільм вийшов, жалко, що ми тобі не давали знімати.
Досить часто, щоб зняти таке якісне кіно, роблять такі, знаєте, постановочні кадри. Коли режисер каже, ви пройдіться сюди зі зброєю, ну, можна навіть так побачити там, як Russia Today знімає, та їхні сюжети. Чи були такі в цьому кіно або якісь такі кадри, що вам казали, що робити? Чи це все було просто документаліст?
Особисто я не бачив. Те, де він зі мною бігав, це коли ми несли пораненого, ну вибачте, тоді постановки не роблять, треба людині рятувати життя. Тобто там 95% це чітко життя.
Ну, це важливо, що в кіно все живе. Угу.
Він бігав з камерою всюди в аеропорту, до аеропорта між хлопцями, там знімав їхнє життя, вставляв там кумедні. Насправді, чим цікаво, це побут. Побут хлопців. І цікаво мені особисто було побачити, що відбувалося в сусідньому терміналі тоді, коли я був там і не міг.
Ще цікаво дізнатися стосовно вашого життя там на фронті. Ми багато людей запитували, які в зоні АТО були, про думку тих людей, які довкола вас ходять, тих мешканців, які там живуть. Які думки вам доводилося чути, і чи не бувало такого, що ви навпаки зневірювалися і не розуміли, що ви там робите, що, можливо, люди не розуміли, що ви обороняєте їх і за що ви боретесь?
Ну, вперше я стикнувся під Слов'янськом, та і населення навколо Слов'янська дуже адекватні, ну, старші в основному люди, бо молодші почекали. Вони бояться, всі бояться війни, їм по великому рахунку все одно, якби не стріляли. Але вони дуже нормальні, наші українці. От те, що в містах відбувається, це продукт генної інженерії Совєтського Союзу, тому там дещо це кардинальна різниця між селами і містами, особливо в Донецькій області.
Тобто в містах кардинальна різниця, та, ніж?
В Луганській там і до сіл уже дійшло, ну, те, що я бачив, принаймні.
Угу.
Ну, північ – це все ж таки козацькі села, і там досить... Тобто я от в Айдарі, хлопці половина з мого взводу були з Старобільська самого.
Як ваш стан здоров'я зараз? Тому що ви отримали травму.
Нормально.
Нормально, реабілітовуєтесь?
Ну, як заростаю ще, тому що складний перелом, уламок подробив кістку, але нічого, зараз тут буду бігати.
Ну дай Боже.
Ну, мусите точно прибігти. 17 година, 7 лютого, кінопалац «Коперник», вулиця Коперника, 10, буде прем'єра фільму «Добровольці Божої чоти». Скажемо вам, що режисерами фільму є Леонід Кантер, Іван Ясній, музика від Кому вниз та Олексія Бика. І скажемо ще про те, що вхід на цю прем'єру є безкоштовний, а за певними такими благодійними внесками. Тобто, якщо ви бажаєте, можете залишити Певну суму коштів, яка точно піде на добру справу.
То на реабілітацію, так?
Я не знаю точно, не буду говорити.
Ну, на добровольчий корпус.
Угу.
Олександр Чуб з таким гордим званням кіборг, та людина, яка захищає нас з вами, наше небо і наш ранок, за те, що ми з вами прокидаємося. Ми вам дякуємо дуже і зараз маємо нагоду подивитися фрагмент, такий невеличкий трейлер до того фільму, який ви можете переглянути 7 лютого.
Ну тут мої побратими ще з Майдану. Разом і до кінця, точніше до перемоги.
Ну все, Инусь, давай, сейчас у меня еще обед будет просто. Давай, Инусь, ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.